З одного боку, дуже добре, щоб раді прозорості і справедливості, щоб видно, а хто ж є на аукціоні, а хто бажає, хто може. Звичайно, всіх нас питання дивує, турбує щодо того, бо все прописано, якщо ти можеш, якщо ти хочеш, якщо ти вмієш, а в кінці, якщо ти маєш багато фінансів, розумієш, тоді ти переможеш. Тоді перше можна все це викреслити. І це не є нормальним, розумієте, ну нащо? І, на жаль, практика аукціонів взагалі в Україні показує про те, що як вони створюються, що можна знайти умовно конкурента, можна з ним домовитися, можна потім, щоб ти став переможцем, що голоси скинуться на тебе і так далі. Тобто, я думаю, що до фінансування можна вирішити, що ти будеш найпотужнішим. Це вже не прозорість, це вже неправильно. Як на мене, аукціони потрібні, але в аукціоні в тому має також бути умови. Той мовник, який багато років працює, який заслуговує на це, ну я не знаю, чи йому потрібно бути на аукціоні. Він вже автоматично би, по великому рахунку, мав би бути далі продовжити мовлення. Адже міняються просто технології, розумієте? Ми поміняли з, не знаю, один телефон на інший, але суть же не змінилася. І тому дуже дивно, що ми це, ну, взагалі обговорюємо, і в Україні це є проблемою.